Добрий день. Мені чоловік сказав приїхати до вас, щоб ви мені переремонтували машину, що щось з двигуном не так.
Добрий день. Зараз подивлюсь.
Добре, добре, дякую. Алло, да, коханий. Я вже тут. Зараз буду ремонтувати машину, дивитися, да.
Мужик, допоможи затримати дружину на 2 години. Зараз футбол. Ліга чемпіонів. Дякую. Я хоч футбол подивлюсь спокійно. Нема питань, мужик.
Ну що, скільки мені чекати?
Ні, ну тут роботи на години дві не менше.
А чого так довго?
Та ні, це 2 години мінімум. Може, ще й дополнительне время потребується. Не хвилюйтесь. Гарна погода, тут є кафе. Сходіть попити каву, погуляйте. Через години дві прийдете.
Добре.
Ой, ну хоч протру машину. Я тебе прикрию, мужик. Дивись футбол спокійно. Молодець.